Тут з'явилася інформація від Стуба, який був, який довго грав у гольф із Трампом, от буквально на днях, і він говорить про те, що коаліція охочих, це президент Фінляндії, ще раз наголошу, ухвалила рішення про те, що все-таки або Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, або президент Франції Макрон мають переговорити із Путіним. Чи то там буде телефонна розмова, чи це буде візит когось до Москви, поки що не зрозуміло, але е, розмова із Путіним має йти про припинення російсько-української війни. Ну, така нагальна необхідність склалась. Знову ж таки, реакція в, в моїй інформаційній бульбашці не однакова. Хтось, ну так скажу, здивований цій новині, хтось просто починає говорити, що цього робити не можна. Я просто пригадую ще а, ініціативу Шольца, яка нібито була про телефонний роз...
Так, так.
дзвінок Путіну, це було ще до виборів у Сполучених Штатах Америки, тоді було куча хейту на адресу Шольца, але коли Трамп поговорив із Путіним, хейту нікого не було взагалі. От я, я не бачив. Навіть європейці спокійно на це дивилися. Знову, коли європейці хочуть поговорити, так як Трамп з Путіним, тут щось вже не так. Так, не так, треба, не треба, що ти думаєш з цього приводу?
Я думаю, що тут питання не в тому, треба, не треба, а питання в тому, що це неминуче. Тобто рано чи пізно якась така розмова буде. Тому що, дивіться, якщо Європа хоче бути суб'єктом в перемовинах, а Європа хоче, і якщо Україна хоче, щоб Європа була суб'єктом в перемовинах, то очевидно, що рано чи пізно та ж Європа повинна буде якось поговорити з Росією.
Так.
Давайте так скажемо. Тут не треба зводити все до Путіна, давайте з Росією.
Угу.
Це може бути розмова там делегацій якихось, там ще якісь речі. І тому е, ну, явно, що це питання обговорювалося, в тому числі серед європейців, і от вони доходять такої думки, що треба якби на, на всякий випадок на майбутнє визначити тих, хто може це зробити, власне. Да? Це не відбудеться завтра, ну, час для цього це ще не прийшов, але може бути таке, що їм, ну, треба буде це, власне, зробити. Наприклад, наприклад, давай уявимо так ситуацію. Є в нас вже конкретні домовленості з переліком країн певним, які готові відправити в Україну військовий контингент в якості гарантій безпеки. І е, дзвонить тоді той же Стармер, чи дзвонить там Макрон, чи ще хтось і каже Путіну, що ми прийняли рішення. Ну, от прийняли рішення, да? Україна суверенна держава. Ми домовилися з Україною. Українська Верховна Рада там завтра проголосує, чи вже проголосувала. Да? Ми вас інформуємо. Ну, от якби, це ж розмова, розмова, але погодьтесь, виглядає вона трошки не так, щоб за нею можна було хейтити. Да? Так що я думаю, що це так чи інакше колись буде, колись буде, але поки це більше віддалена перспектива, бо ми ж не бачимо якоїсь прямої залученості Європи в перемовини. Можливо, ця пряма залученість з'явиться пізніше. З іншого боку, Я би тут пару днів почекав, оскільки ми ще не знаємо наслідків перемовин Дмитрієва, який полетів в США.
Угу.
І отут можуть бути два нюанси. Може, до кінця тижня ще й Трамп з Путіним поговорить по телефону, я б не відкидав такої можливості. А може, з понеділка знову відновиться перемовний процес, ну, імітація перемовного процесу, наприклад, там в Саудівській Аравії. І от тоді вже буде логічно, щоб Європа казала, а, а чого нас там до сих пір немає? Давайте ми якось до цього будемо залучатися. Тим більше, що Україна ж не проти, ми ж тільки за, щоб європейці активніше брали в цьому участь.
Е, окей, да, я чую ці заяви. А на твою думку, Європа не буде зайва в цьому процесі?
Я думаю, що вона не буде зайва, ну, знов-таки, з, прост... з однієї простої причини. Трамп же як хоче? Він хоче завершити війну, і щоб основні витрати потім за завершення цієї війни, в тому числі на майбутнє, на себе взяв хто? Європейський Союз, Європа взяла.
Угу.
Тому як же ти тоді Європу до цього процесу не залучиш? Як же вона там буде зайвою чи не зайвою? Е, я вже мовчу про те, що е, за великим рахунком, е, за великим рахунком, е, власне, ну от ці, ці гарантії безпеки, ну вони знов-таки будуть обговорюватися передусім з Європою. Да? І Європа, до речі, має додаткові е, механізми для перевірки е, от цього так званого перемир'я. От Зеленський казав, що ми там з турками будемо говорити, будемо з саудитами говорити, що вони хочуть, да, долучитися, але ж ми повинні, повинні теж говорити ж з європейцями.
Так, так.
Ну, тому що вони мають такі можливості все це моніторити, не виходячи навіть з території своїх країн.
Угу.
Ну, звідки це зручніше робити? З Джиди чи якогось там, не знаю, ще якогось там, да, арабської, арабського міста, чи це робити там, умовно кажучи, з Варшави, Кракова чи Бухареста? Ну, тобто тут от є цікаві такі моменти, і ці моменти якби треба враховувати.
А що може бути предметом торгу між Європою та Росією?
Ну, предметом торгу, е, ну, Росія буде завжди просити, прибирайте санкції, це ж очевидно, да? Для них це момент такий критичний.
Так, так.
Що за це може попросити у відповідь Європа? Ну, завершення війни і стабільного якогось миру. Тобто розуміння того, що Росія тоді це не повторить.
Угу. Угу.
Знаєш, тут насправді ситуація проста з одного боку, але вона, звичайно, складно реалізується в процесі. Але сама по собі вона просто виглядає. Ви завершуєте війну, ми знімаємо санкції, все, і типу розходимося.
Ну, Путін скаже в такому випадку,
Ну і ми даємо гарантії безпеки Україні. Ми даємо гарантії безпеки Україні, отак. І розходимося.
ніяких військ НАТО, Путін скаже, ніяких військ НАТО в Україні.
А, ні, гарантії безпеки, гарантії безпеки, гарантії безпеки, в тому числі це війська, наприклад, європейців в Україні. Але дивіться, от це теж предмет компромісу. Ми ведемо війська на прохання України, я постійно це підкреслюю, на прохання України, тому що там просто міністр закордонних справ Польщі, ну він краще би мовчав. Коли він сказав, що ми не хочемо наші туди давати війська, бо нас звинуватить Росія, що ми хочемо окупувати Україну, ну це було позорно, я вибачаю, при всій повазі і, і, і вдячності реально до цього конкретного міністра, тому що він людина, яка завжди була на боці України.
Угу.
Да? Але я розумію, що йому треба щось говорити, але такі речі краще було б не говорити. Да?
А, от ми вводимо війська за погодженням з Україною, а ви тоді, відповідно, вам знімаємо там санкції якісь, ви там далі щось робите.
Угу.
Такий варіант він може бути. Єдине, що Путін поки що до цього варіанту не готовий. Його треба змусити такий варіант прийняти. І от ключове питання, чи змусить це зробити Трамп, насправді.
Ну, враховуючи те, що Трамп почав говорити не з Путіним, а говорити з Дмитрієвим, а Дмитрієв зараз представляє, як на мене, точно не Путіна, то мені видається, щось там відбувається. Ну, це поки що моє припущення. Залишимо це поки що за дужками, поставимо в цьому питанні три крапки.